Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. І смажимо до м'якості. Цибуля стала м'якою, додаємо сто грам вино, біле сухе і смажимо. Вино має трошки випаритись. Додаємо двісті грам сметани, мішаємо і тушимо. Солим, перчим, додаємо п'ятдесят грам сир твердий натертий, мішаємо, додаємо спінаж вісімдесят грамів, шпінат промили і просушили, мішаємо, вкладаємо рибу, додаємо по версії.